Перше — це вивчення мови. Це, напевно, найдовше. На це треба наважитись, треба вибрати країну, і це найскладніше. Далі іспити при університеті. Дивіться, ми не говоримо про вступ в Словаччину за три тисячі євро чи там на бюджет. Ми говоримо про гарні університети. В гарні університети завжди черга. І навіть якщо є пільги для українців, то у них така система, як на С Т Б, на Мастер-шефі. Знаєте, кожен тиждень битва чорних, тобто до сесії, кожен місяць, так чи інакше, той чи інший студент, якщо він не витягує навчання, їх відсіюють. Тому, коли ви відправляєте дитину за кордон, треба, щоб ця дитина, по-перше, була спроможна жити самостійно, а по-друге, була спроможна навчатися. Ну і третій елемент – це свідоцтво про освіту. Оцінки за восьмий одинадцятий клас середні беруться, знаєте, як е, захищай свою честь з молоду, не просто в одинадцятому класі починаємо вчитися, і Н М Т. На початку я сказав, що є різниця державний чи приватний університет. Якщо ми говоримо про Польщу, наприклад, популярний напрямок вступу, в польські державні університети треба Н М Т. Воно приймається на рівні їхнього стандартизованого іспиту. Якщо ми говоримо про університети Центральної і Західної Європи, там треба наявність цього Н М Т. Круті університети наявність Н М Т мінімум на сто п'ятдесят балів. Плюс повернуся до іспитів при університеті, це не просто шкільні предмети. Наприклад, в минулому році дитина вступала в Бельгію на мистецьку спеціальність і треба було складати історію мистецтва.